Не знаю, дорогі мої, що вам особисто приніс цей ранок, але я хочу побажати вам доброго ранку, хочу побажати мирного, тихого неба і великого благословення від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І особливо побажати тим, хто сьогодні має нагоду дивитися передачу «Ранок з надією». Тільки надія дає нам перспективу на життя. Разом з вами я хочу дякувати Богові, адже Він подарував нам цей день і залишив ці обітниці, які ми читаємо і беремо із них урок. Но цікаве питання, чи відгукуємося ми на заклик Божий? І в яких обставинах ми це робимо? Пам'ятайте пораду Ісуса, яка записана у Євангелії від Луки у 9 розділі 23 вірш. До всіх промовив: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде услід за мною. Усі, хто прямує за Христом, будуть виявляти справжнє самозречення. Юда спробував стати послідовником Христа і водночас утілити в життя свої егоїстичні, корисливі задуми. Він мав ті ж привілеї, що і інші учні. У нього були ті ж переваги почути уроки Христа, в яких просто і ясно розкривалася суть практичного благочестя. Однак ця проста істина не завжди була йому до душі. Вона жалила його, і замість того, щоби працювати над собою, Юда Іскаріот обвинувачував у всьому слова та вчинки Христа, критикуючи його прості, зрозумілі повчання. Замість того, щоби перетворюватися у характері, він плекав себелюбство, завищену самооцінку та любов до грошей. Жити для себе – це значить загинути. Жадібність, прагнення наживи позбавляють душу життя. Дорогі мої, тягнути усе на себе – це в дусі сатани. Дух Христа – це віддавати, жертвувати собою заради блага інших. Хто йде за Спасителем, той не шукає свого. Істинний християнин викорінює будь-який егоїзм зі свого серця. Як він може жити для себе, коли думає про Христа, який висить на хресті, який віддав своє життя за життя світу?
Заради нас Ісус зазнав ганебної смерті, а ми готові присвятити себе Його служінню і зробити все, чого Він може від нас зажадати. Чи готові ми поступитися своїм «я» і звернутися зі своїм застереженням до ближнього, бачачи, що він поступається спокусам сатани? Чи готові пожертвувати якимись своїми планами, намагаючись вивести ближнього на правильний шлях? Багато сьогодні людей, особливо зараз, перебувають у небезпеці, але їх можна було б спасти, якби християни виявляли до них любов і безкорисливий інтерес. Істинний християнин працює для Господа безкорисливо і невпинно. Він не шукає легких шляхів і догоджання самому собі, але підкорює все, навіть саме життя Божому заклику. Це про істинного християнина сказано: «У хто втратить свою душу заради мене, той знайде її». Дорогі мої, інколи ми небо продаємо досить дешево. І пам'ятайте, що у цьому житті кожному із нас пронести прийдеться свій хрест, пройти свою Голгофу. Тому Ісус і про це сказав нам. Ми читаємо у Івана від Луки у 14 розділі 27 вірш. «Хто не несе свого хреста і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем». Безліч людей, які володіють здібностями і талантами, не бажають іти християнським шляхом. Невже їхні таланти і здібності занадто дорогоцінні, щоби присвятити їх подателю, Господу неба і землі? Багато людей стали б послідовниками Христа, якби Він зійшов з хреста і з'явився їм таким чином, як вони цього бажають. Якби Він прийшов з багатствами і задоволеннями, багато хто з радістю прийняли б Його та поспішили б коронувати Його як свого Господа. Якби Він відмовився від свого приниження та страждань, вигукнувши: «Якщо хто піде за мною, догоджаючи собі та насолоджуючись світом, той буде моїм учнем», безліч людей увірували б у нього.
Однак благословенний Ісус прийде до нас тільки як лагідний і покірний розп'ятий. Ми повинні стати причасниками Його самозречення та страждань тут, на землі, якщо хочемо отримати вінець у майбутньому. Боже Слово не зробило вузький шлях широким. І якби маси людей знайшли шлях, яким можна йти, маючи вигляд благочестя, не несучи Христа і не переживаючи скорбот, то цим шляхом наш Спаситель не ходив. А вони наслідують інший приклад, на відміну від даного нам Христом. Невже мало того, що Ісус залишив блаженство та славу небес, прожив життя у бідності і великій скорботі та помер жорстокою, ганебною смертю, щоб ми могли скуштувати небесних радощів і святості? І невже ми нічого не варті, об'єкти такої великої милості та любові, будемо шукати в цьому житті кращої долі, ніж даної нашому Викупителю? Яким легким був би шлях до небес, якби не було самозречення та Христа? Як мчали б цим шляхом світські люди, а лицемірів на ньому було безліч. Слава Богу за хрест, за самозречення, безчестя й ганьба, яких зазнав заради нас наш Спаситель, не можуть бути занадто принизливими для тих, хто спасенний Його викупною кров'ю. Небо воістину дістанеться нам досить дешево, якщо ми це зрозуміємо, якщо прийдемо до Ісуса. І хочу молитися, дорогі мої, щоб ця істина торкнулася нашого серця і щоб ми оцінили те, що зробило для нас небо. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Нести свій хрест. Я думаю, що всі ми прекрасно розуміємо, що це не те. Бо я інколи і зустрічав, навіть у нашому місті, в Чернівцях, я бачив людину, яка просто йшла і несла на плечах хрест.
Хрест – це наше життя. Його можна назвати нашою долею. Але Господь каже, хто не зречеться самого себе і не бере хрест щоденно і не йде слідом за мною. Дорогі мої, а щоб йти слідом за Ісусом, треба мати ті указівки, які дає Ісус, і вони залишені для нас у Його святому Слові. Господь сьогодні бажає, щоб ми йшли слідом за Ним, тому що іншого шляху до неба просто немає. Якщо ми не оцінимо цю дорогу, якщо ми не оцінимо життя, яке пропонує нам Ісус і на яких умовах, ми не зможемо прийняти. І тоді усе наше, щось світське, піднесене, що ми рахуємо для нас дороге на цей час, займе перше місце, а те вічне, живе, святе, залишиться назавжди у стороні. Тому сьогодні, друже дорогий, я пропоную тобі цю книгу. В ній чітко змальоване життя Ісуса Христа і пропозиція до тебе. Нехай Господь благословить і дасть мудрості прийняти, жити. І коли настане той день, коли знову з'явиться Ісус, я хочу зустрітися з тобою там, у воріт раю, щоби пройти в то чудове місто, приготовлене для всіх переможців. Тож будьте благословені Господом. До побачення.